Плюси і мінуси життя на півночі Норвегії. Це суто мої спостереження, які я зробила після трішки більше року життя тут. І давайте почнемо з плюсів. Літку день двадцять чотири на сім. Для мене особисто це плюс, бо після полярної ночі до сонця взагалі ніяких претензій. Електроенергія. На півночі вона набагато дешевша, ніж на півдні. Північне сяйво. Багато людей мріють його побачити вживу. А також дуже багато снігу, і запишу це в плюси тільки тому, що моя дитина його обожнює і їй точно буде що згадати з зимового дитинства. Тепер переходимо до мінусів. Їх, здається, більше, і вони будуть вагоміші. Полярна ніч. Я не знаю, як я переживу цю, що буде, але минула була супер важка для мене. Доволі холодний клімат. Літо приходить набагато пізніше, ніж на півдні, і йде також раніше. У нас зараз серпень, і здається, що літо вже сказала пока, бо зараз у нас плюс десять і дощі. І так до кінця серпня. Але липень був жаркий. Але, ну, це всього один місяць на рік. Дорожчі та довші подорожі. Дуже складно і дорого, якщо ти плануєш поїхати, наприклад, у відпустку в іншу країну. Перевізники сюди не їдуть. Лише декілька перевізників, які везуть товари до півночі, і всі останні везуть до півдня, і далі потрібно передавати поштою. Я вже не кажу про пасажирські перевезення. Велика віддаленість від медичних установ. Я маю на увазі, якщо потрібно робити прям якусь операцію, чи потрібен якийсь прям гарний спеціаліст. І те ж саме стосується університетів. Хто планує навчатись, то потрібно переїздити в основному нижче. Робота. Вона є і на півночі, і на півдні. І той, хто шукає, той завжди знайде, але більше можливостей все ж таки на півдні. Але на півночі в деяких сферах може навіть бути і легше знайти роботу, бо конкуренція менша. Коротше, тут прям дуже багато факторів впливає. А які у вас плюси і мінуси там, де ви живете?